В сквері я працюю 3 роки. Звичайний робочий мій день починається о 7 ранку. Я спочатку пробираю сміття, а тоді вже, ну, якщо це літо, то моя зона – це шовкун. В першу чергу я прибираю біля шовкуна, бо це таке місце, де збирається багато відвідувачів юності наших городян. Робимо тут чистенько, щоб їм було зручно сидіти в тіньочку. Більшість зараз прийде сюди, то стараюсь цю зону поприбирати. Ну, бувають нюанси, там люди там попадаються такі, що там їм треба посваритися, щось їх не влаштовує, там не подобається. Ну, наприклад, от зараз йде полів зранку. Якби, ну, є, що, ну, люди незадоволені. Я кажу, розумієте, ну, така проблема, трава, вона сохне. Їй треба більше поливу, тому замість одного разу вона буде поливатися 3. Ось. Ну, деякі з розумінням, деякі, скажімо так, ставляться, ну, що їх там не влаштовує, що вода біжить, а вони йдуть. Кажу, ну тут нічого такого страшного немає. Якщо навіть вас трошки намочить, то ви висохнете. А нам просто треба, щоб і травичка була зелена, ну, щоб було приємно. Що приносить задоволення? Ну, як для мене, мабуть, зараз те, що на юності, ну, чистіше. Працюємо для людей. Ну, приносить задоволення те, що навіть в такі часи, коли у нас зараз війна, ми можемо все одно, скажімо так, ну, прибирати юність саму і що сюди приходять люди. Задоволений тим, що, ну, життя триває в такому плані, хоч я і ось. І що є можливість і спілкуватися з людьми, і якби працювати на юності. Ну, подобається, скажімо. Ви знаєте, особливо люди, які похилого віку приходять, да, посидіти, то вони дуже, ну, скажімо так, Вдячні, я, ну, кажу дякую, що якби так відноситеся до моєї роботи. Їм дуже приємно, що каже, бо ми думали, що якщо війна, то ніхто не буде нічого робити, все тут буде захаращене, запущене. Особливо багато переселенців теж їм подобається Юність. Кажуть, дуже гарний сквер і що прибирається, ну, скажімо так. Ну, це приємно. Розумієш, що твоя робота приносить плоди в тому плані, що людям подобається, що чистенько вони можуть посидіти і відпочити. Ну, мені здається, кожна робота є робота, в принципі, тут нічого такого немає. Я ж кажу, я просто вже втягнувся. Я думаю, для деяких людей, може, є моральна проблема. Ну, це я так говорю, так як є, бо, скажімо, ну, для мене немає питання того, що в мене, ну, зараз так сталося в житті, що я працюю, я там прибираю. А, ну, може, є моменти, що для когось важко, ну, я думаю, морально. В принципі, фізично, якщо є здоров'я, тут нічого такого якби вже складного немає. Якщо ти знаєш, куди йти і що робити, то в принципі. Ні, ну, були моменти, у мене були колеги, які, ну, звичайно, уходили, бо чисто вже морально їм було важко. Ну, не подобалося, що треба займатися такою роботою. Чим подобається сквер? Ну, скажімо, після реконструкції він такий, ну, затишний і комфортний, красивий. Ну, дійсно, він, ну, став дуже таким, ну, мені здається, точкою притяжіння, якби центральний сквер, і тут дуже гарно. Ну, і це можна навіть подивитися, що, в принципі, сюди приходить багато людей. Ну, прекрасний фонтан зробили, тому, в принципі, ну, гарний сквер, просто, ну, чудовий, можна так сказати. Він зовсім, ну, зараз по-іншому виглядає, і мені здається, що... Ну, і мені приємно працювати. Я ж кажу, я вже тут звик, я працюю, я вже тут знаю, скажімо так, ну, кожну діляночку в такому плані, бо кожен день ти працюєш, то, в принципі, ну, подобається. Це, ну, я не знаю, ну, це така проблема у людей. Не можна піти окурок викинути в смітник. Обов'язково треба 3-4 окурки десь запихнути між створками лавочки. Ну, ось був приклад, ось кашпо з правої сторони, розбили доски повністю. Розбили кашпо, його відновлювали і, скажімо так, були моменти, ну, як вандалізму, розписували, у нас була проблема з цим стовпом, скажімо так, там він пошкоджений був. Є, да, такі моменти, ми ж не заліземо в голову кожній людині. Якби сквер, ну, був зроблений, скажімо так, побудований, реставрований для того, щоб людина прийшла, Там посиділа, ну я знаю, там поспілкувалася з друзями. Через сквер же різні ходять люди. У когось, може, визиває це якусь заздрість, або, ну, я не знаю, які там проблеми у людей виникають. Тому то, що я буду там на когось кричати, чи, ну, я розумію, все одно це нічого ну, не вирішує. Якщо я вже побачу, що, наприклад, там зранку розбите кашпо, по-любому його треба ремонтувати. Ти ж кожного, скажімо так, ну, там, не наставиш на якийсь шлях. Я психолог. Ну, я працював по професії, але там останні роки я вже працював не за професією, коли почалася війна. Там моя робота, де я працював, просто там хтось пішов на фронт, хтось пішов волонтери, ну, закрилася фірма. І, скажімо так, в професію я не повернувся, а потрібна була робота. І якби знайомий запропонував, я прийшов, ну і поки залишився. Поза роботою, ну, буває, вірші пишу. Ну, про кохання, про Україну.
Ви зможете щось продекламувати?
Ви знаєте, зараз, мабуть, ні, тому що, ну, я не Ліна Костенко, я шуткую. Я думаю, любий поет, я колись читав, що поетам дуже важко, чому вони завжди приходять з нотатниками? Тому що, в принципі, ну, навірно, поезія – це вона народжується, і потім раз вона уходить. Ну, ти зразу згадати все одно свій вірш не зможеш. Ну, це так моє хобі, в принципі. Намагаюся, щоб якби бути в професії, то читаю якісь новинки по психології, по практичній психології. Читаю літературу, зараз от Івана Франка перечитував, Лесю Українку, зарубіжних Еріх Марія Ремарк, то, в принципі, Пауло Коельо, ну, те, що таке якби класика. Ну, Габріель Гарсія Маркес, «100 років одинокості», ось недавно перечитав. Знаєте, такий, скажімо, твір, я його вже п'ятий раз перечитую. В чому складність? От кожен раз відкриває щось інше. Ну, Маркес в цьому плані дуже цікавий, тому що наче ось я п'ятий раз, ну, його не просто перечитав, якби там є такі повтори, наче одне і те ж, одне і те ж, тобі так здається. Але потім, ну, це, мабуть, до кожного ви будете ще приходити, ну, скажімо так, є, наприклад, така література, де от глибинно психологічні якісь є аспекти, які ти просто не знайдеш ні в якій практиці. От просто у письменника є, у людини. Вона не психолог, але, можливо, ну, її оці внутрішні переживання суб'єктивні, скажімо так, виливаються. Я, навірно, щось більше розумію, якось по-іншому став відноситися до людей в плані не від своєї професії. У мене теж було, ну, скажімо так, я і там і роздратовувався, і ще щось таке було. Трохи коли був молодий. Зараз воно якби відійшло на другий план, в плані того, що чим більше я читаю різних авторів, вони ще ж своє привносять, ну, тим більше я чогось, ну, як розумію, ну, беру для себе.
Ви задоволені своїм життям?
Ну, в принципі, так. На даний момент задоволений, а просто зараз багато переживань, ну, за інших людей. Хотілося просто миру, ну, зараз миру для України, щоб це швидше все закінчилося. От і все. А, ну, скажімо так, знаєте, от для мене, ти вранці прокинувся, і я задоволений, ну, що я просто прокинувся, тому що зараз така ситуація. Хтось там переживає, що він там втратив мільйон гривень. Ну, а ти можеш просто лягти спати і, ну, це якби буденність життя сьогодення. Тому я задоволений тим, що я вранці став, там пташки співають, я живий, і там вночі не було або взагалі не було тривоги, ну і прекрасно.